Теплими речами, засобами захисту, обмундируванням волонтери допомагають солдатам, які стали на захист українського суверенітету. Справжніми маленькими патріотами на благо нашої перемоги над східним агресором стають діти по всій країні. Підтримати моральний дух солдат своїми малюнками та оберегами від ворожих куль зголосились діти працівників пенітенціарної служби. Більше далі у сюжеті.
Зброя, боєприпаси, новітнє обладнання для героїв, які стали на захист нашої незалежності. Це, звичайно, потрібно. Нагадати воїнам про те, що вони захищають нашу незалежність та те, що їх чекають вдома дружини, батьки, а головне їхні діти, зголосилися працівники пенітенціарної служби та їхні маленькі потомки.
Бійці наші потребують такої моральної, духовної підтримки. Так як нам пояснили, що дуже радіють ті люди, які зараз воюють за нашу незалежність, за те, щоб ми могли жити зі спокоєм на душі, то вони потребують дитячих малюнків, вітальних відкриток. Працівники, які працюють у нас в управлінні, привели своїх діток, своїх братів, сестер, племінниць, племінників сюди до нас.
Підтримати солдат на передовій малюнками, оберегами, новорічними привітаннями, які власноруч зробили діти, з прийдешніми новорічними святами не відмовились. Це маленький вклад в нашу перемогу, каже мати дитини Ольга Пасічник, начальник сектору за виконаннями судових рішень.
Коли нам повідомили, що в нас є така можливість, що є така потреба в тому, щоб, як виявилося, що в першу чергу бійці, які знаходяться в зоні бойових дій, радіють не продуктам харчування, якимось речам, хоча це також їм потрібно, а от таким от малюнкам, якимось сувенірам, які зроблені саме руками діток, власними руками, от, від їх чистого, щирого серця, тому ми тільки з радістю підтримали цю ініціативу.
Малі, а вже розуміють, з ким та за що воюють наші солдати на сході їхньої країни. Дівчатка малюють та плетуть обереги, хлопці, в свою чергу, малюють танки та військову техніку, якої подекуди так не вистачає нашим військовим.
Вони воюють за нашу країну.
Вирішила намалювати малюнки і сплести і зробити сувеніри обереги.
Я малюю танк для воїнів наших українських.
Допомагати українській армії зараз в пріоритеті кожного українця, нагодувати кожного військового в планах пенітенціарної служби Хмельницької області. Адже якщо не допомагаєш своїй армії, то з часом доведеться годувати армію противника.